Всім привіт! Ви на каналі Serg cool, та сьогодні ми з вами будемо йти в ліс. Це перше відео такого формату. Також сьогодні зі мною мій двоюрідний брат, його звати Саша. Ну, можна рахувати, що це наш новий учасник. Дивіться, ми щойно йшли по лісу.
Але це ліс в селі Погоня. Тут є церква, тут будуть деколи йти звуки мегафону. Це просто близько тут церква.
Та, тому.
Але тут є дуже глухий ліс, в якому водяться дикі кабани.
І ми пішли шукати кабанів, а тікали від... Не буду казати кого, бо мене заблокують.
Але звідки ми знаємо про кабанів? Це просто коли я колись з татом йшов в цей ліс, і ми побачили зграю диких кабанів. Вони були чорні, там було штук 50.
Ну та, це багато. І ми, дивіться, ми отут уже проходили.
Ми зараз йдемо в частину, яку ми ні хрена не знаємо. Отам є частина лісу, яку я ідеально знаю. Цю ми взагалі не знаємо.
Та. Ну, то і таке, от ми дивіться. А, ні, чекайте, це вже не поняв. А це...
Та тобі все здає.
Я... В мене вже...
В нас вже починається фантазія.
Да, бо ми йшли і от просто... Ми знаємо закони фільмів, ми стільки з ним фільмів передивились, особливо фільми жахів, що ми вже знаємо.
Да.
Там просто сама палка тупо показувала іти вправо. Ми перше пішли направо, там були якісь написи, я не...
Так. А там були якийсь помер там Ігор цей.
Так, якась...
Іван. Там взагалі і лапа якась була збита.
Та, лапа, от, типа...
Але це могли бути, що цей. Бо тут колись Ні, колись тут були ці, як то називається, воєнні, коли була світова війна, то тут були ходили воєнні.
Просто відламали з дерева, да. А реально, тут таке може бути.
Тут рови, тут яри є.
Але дивіться, та палка, ми вперше пішли направо, потім наліво. І після того, як ми пішли наліво,
Тут Сірий побачив, і ми почали тікати.
та, я побачив якийсь чорний силует, і палка сама по собі хруснула, тупо. Ну, ми знаємо звідси дорогу, але
Ні. Але все одно ми її не ідеально знаємо.
це нам дуже страшно.
Ми її не ідеально знаємо.
Нам стрьомно, скажу так.
Нам капець страшно.
Ну та, і ми... Ой, тут це дуже багато всяких пеньків, і ми...
Які вже похожі на кабанів. Сірий, подиви! Там щось висить.
Де?
А, тут дерево так виглядає, так якби висить якийсь канат. Ой. От зараз зазнімеш на камеру, коли підійдемо ближче.
Але мені, я то зазнімлю.
А, з цієї сторони так воно не здається.
Мені потрібно буде скріпити тоді, але я ще, до речі, ніколи не скріплював відео. Я тільки виставляв віддільно. Та й нас у семеро так-то.
Ходи, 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 ходи.
Все, о, оця палка.
О, оце місце, та, ось ця палка, я вам зараз її покажу.
Оця, во.
Ось ця палка. Вон, бачите, вона показує от туди направо.
А во пише АК-47 приблизно.
Вот.
Йдемо ближче до дерев.
Та. І тут же.
А во АК-47.
Вот, бачите, АК-47. Ну, хто не знає, це зброя.
А во тут був метр.
Тут був якийсь метр. Лише.
Отут Юля.
Правда.
Юля.
Юля, Ігор якийсь отут.
Та Ігор тут був Павло, тут Ігор 17.920.
17.900.
920. Чи що тут за число?
1920 рік. Але тоді ж війна закінчилась.
920. Так це. Я не думаю, що ці дерева збереглися від Першої світової. Тут ходила Друга світова.
А, ну да.
Ну так.
Так, це, звичайно, дуже.
Нам дуже стрьомно зараз.
Але от ми от тут далі, ніж цю частину, ми не заходили. Нам дуже страшно було.
Так.
От тим більше ми чули якісь звуки.
Але заради вас ми підемо.
Ну так, але якщо нас з'їдять,
То ви маєте хоча б докази.
ви маєте докази, щоб тут.
А як ми виставимо?
А вдруг хтось камеру не йде? Юля.
Юря.
Юра! Юра!
Юря.
Та це фігня, що Іря написали.
Хто мені пише?
Але тут ще якісь сліди руки.
Ноги.
Або ну. Ні, ну така. Я вам зараз покажу. Отакі ось. Страшно, капець.
Ми в погоні, я з Сергієм в лісі, а мама з Христиною та Оксаною Іванівною.
Ой, Саша, мені здається, що ми задалеко пішли.
Чого?
Бо я щось там побачу. Біле.
Та біле то фігня. Головне, що не чорне. Мені мам. Алло, мам?
Ой. Так, ми вже вертаємося назад, бо тут, я думаю, що ми ще можливо.
Ми зараз ще вернемо.
Я на це сподіваюся, але ми можемо повернутися з батьками, тому да, реально треба бігти, бо нас зараз приб'ють.
Ми біжимо. Зараз. Капець.
Нам зараз капут. Ой, Саня, я зараз впаду. А! Чекай, а ми точно туди побігли? А ми коли біжимо, то нам страшніше стає.
А мені ну легко.
Я розумію, що ми підриваємося.
Так, але ми назад не дивимося, це страшно. Ой! Я на болоті підскользнувся. <laughs> Саша, ти куди? Ти задалеко. <laughs> Він. Добре, все. Ми скоро повернемося, сподіваємось. Тому чекайте продовження.